Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу пролити світло на ситуацію з квитками на потяг. Е, хтось говорить, що їх припинили давати, о, хтось говорить, що ще вони діють. Зараз розкажу повністю все, тому що буквально недавно все я їм їхав цим поїздом. Так? Значить, квитки не припинили давати. Просто е, зараз, як би сказати, зменшили причини переїзду. Так? Вам потрібно мати причину для переїзду з одного місця в інше, тому що дуже багато наших людей, вони скористалися е, цим безкоштовним проїздом, і вони собі майже не кожного дня там їздили на океан, на, е, <laughs> на море і так далі. Хоча квиток, наприклад, коштує там сімдесят-сто євро, щоб ви розуміли, так? Ну, якби залізниця несе збитки, бо це швидкісні потяги, які їздуть із швидкістю, наскільки я розумію, триста сорок чи триста двадцять кілометрів за годину, так? Значить, яка ситуація? Тобто, їх можна взяти, можна взяти, але ви повинні пояснити причину. Тобто, що вас хтось чекає, що у вас в консульстві зустріч, чи у вас заселення, чи у вас повернення в Україну, так? Значить, давайте по, е, по полицям, так? Значить, все. Е, ви приходите на вокзал за один день до відправлення е, потягу вашого, який вам треба йти. Тобто за два, за три, за тиждень у вас не вийде, так? Вам потрібно прийти, наприклад, у вас ви, вам треба виїхати в четвер, так? І для того, щоб взяти цей квиток, вам потрібно прийти на вокзал в середу, знайти касу Ренфе швидкісних потягів. Наприклад, в Севільї вона одна, так? А от, наприклад, в Мадриді їх три, щоб ви розуміли. От я в Мадриді брав цей квиток, і було взагалі, ну, я загубився, де його треба було брати, так? Там є каса для Ренфе для нешвидкісних потягів, там теж можна взяти такий квиток для українців, так? Також є каса для, ну, як би сказати, це для віп-клієнтів чи щось таке там, да? Для першого класу, для бізнес-класу, так? Там не дають взагалі квитки. І також є каса, звичайна, така як в Севільї, для Ренфе швидкісних. Там зазвичай дуже багато народу, так? Ви приходите, берете такий талончик, заходите, там стоїть такий автомат, так? Ви в ньому пишете, що «Viajar en otro día». Там буде така кнопка «Viajar en otro día». Це якщо ви заздалегідь купляєте, так? Е, ну, це я раджу вам зробити це, заздалегідь його купити, так? Тому що якщо ви прийдете в цей день і буде велика черга, ну ви за годину, можливо, не зможете чи за дві купити цей квиток, розумієте? Хоча ті, хто е, виїжджають в цей же день, ну, цієї ж дати, так, е, їх швидше обслуговують, ніж ті, хто е, заздалегідь приходять, так? Значить, ви приходите, вибираєте, е, тиснете цю кнопку, вам е, Берете талончик, так, і дивитесь на табло, до якої каси вам підходите, так? Підходите до каси, касир вам дає таку заяву на українській мові, так? І ви заповнюєте її на українській мові, так? Дуже важливий момент, дуже важливий, зараз увага. Вам потрібно взяти український закордонний паспорт, або принаймні внутрішній паспорт, так? Не ніє ваше і не тіє, а ваш і саме український паспорт, так? І там ви пишете, там у вас будуть, будуть указані три причини, чому, якби, чому вони вам повинні дати цей безкоштовний квиток, так? Навіть перша причина – це е, переїзд на заселення. От ви їдете, наприклад, от ви е, їхали через, ну, на машині, наприклад, їхали через Францію, Німеччину там і так далі, зупинились в Барселоні, так? В Барселоні там ви залишили машину, ну, наприклад, я говорю таку ситуацію, звісно, що такого може не бути, так? І далі їдете на потягом. Тобто, врешті, вам потрібно взяти, е, взяти, е, от, вказати, що ви, наприклад, з Барселони, да, переселяєтесь у Севілью, наприклад. І вам потрібно взяти оцей квиток і вказати оцю причину, галочку поставити. Друга причина, е, що ви виїжджаєте із Іспанії, тобто вам треба виїхати, так? Теж вона там вказана. І третя причина – це, е, наприклад, е, сіти в установах, в яких вас чекають. Наприклад, сіта в консульстві, да, де вам треба поміняти український паспорт, так, закордонний на новий, так? От таким чином ви вказуєте третю причину. Далі заповнюєте, там, ну, можете навіть, є там такі речі, номер потягу там і так далі, це навіть можна не заповнювати, так? Вони беруть його так, бо вони і так на українській не розуміють. Тобто їм головне, щоб цей папір був. Тобто я так поняв, що потім вони будуть вивчати, якби, да, от, ну, скільки, як, куди люди їздили. Так? Значить, все ви даєте це касиру, і він вам виписує безкоштовний квиток. Так? Все, ви приходите на наступний день, дивитесь на табло, так як на звичайному вокзалі, як у нас, все дивитесь, коли відправляється, так? З- обов'язково бути в масці, так? І ви проходите от такий контроль, як приблизно в аеропорту. У вас просвічують сумки, от так тут <laughs> на потяг люди сідають. Да? От. Все ви це проходите, так? Потім у вас перевіряють квиток, ви заходите в потяг, сідаєте, потяг дуже комфортний. Ренфе він називається, от компанія, яка їх обслуговує, це Ренфе, так? От. Він дуже комфортний, там є зарядка для, для вашого е, телефона, там такі, ну, сидіння є із столиками, е, вагони, так. Також е, стюардеси возять каву, чай, тобто можна купити, але це, звісно, це так, як в літаку, це дуже дорого. О, так що бажаю вам е, приємного перебування тут, інтегрування в Іспанії. Не зловживайте довір'ям і добротою, е, будьте завжди ввічливими, і нехай у вас все тут вийде.